Что Украина должна сделать, чтобы мы действительно получили победу, о которой мы так все хотим?
Значить, е, ситуація розвивається так, що Україна е, не отримала достатньої кількості зброї, скільки б нам не розповідав там генерал Міллі про те, що все окей, uh-huh. ви отримали достатньо для контрнаступу. Той, хто володіє небом, володіє землею. Якщо пояснювати дуже просто. Uh-huh. І на нашій попередній зустрічі, Юра, я тобі розповідала свою розмову з одним із сенаторів з оборонного комітету, коли я його прямо запитала, чи послали би вони свою армію в серйозні контрнаступальні дії без підтримки з повітря. І відповідь, відповідь була ні. Чому Україна досі не отримує F шістнадцять? І, звичайно, є ряд міфів, чому Україна не отримує, але насправді більшість з того, що це якби ставиться на стіл, це міфи. Угу. Воно не відповідає дійсності. Там злітні смуги не підходять, це дуже дорого. Ми подивились дзеркальні контракти, ні, це не так дорого. Є європейські країни, які готові нам це передати. Наші пілоти пройшли асесмент і готові там пройти навчання за чотири місяці. Сполучені Штати самі дали цей, цю оцінку. Злітки насправді в нас є для цього і ремонтуються. Тобто ось простий приклад того, що зараз Україна, з одного боку, не зробивши свою домашню роботу, не підготувавши, з іншого боку, не отримавши все необхідне від партнерів, знаходиться в ситуації, де, на жаль, ми повинні закривати це людьми. І ми закриваємо великою мірою це просто людьми. Я вважаю, що саме виробництво цих дронів і таких от систем могло би зробити Україну незалежною. Але коли один генерал нещодавно мені сказав, там, Марія, та що ви розказуєте про ці мавіки? Ми зараз лінію поставимо і за місяць зробимо мавіки. То це хороший тест на ідіота. Думали, там, да, ваша розвідка давала дані, що Україна впаде за три дні. Так от ми не впали за тридцять три дні, ми не впадемо за триста тридцять три дні. Питання тільки ціни, яку ми за це заплатимо. Тому чим швидше ви дасте зброю, тим краще. Тому що одним із основних питань, яке задавали нам, знову ж таки, на цих зустрічах, тоді звучало так: скажіть, от ми отримуємо там різні списки від України запитів, але Міністерство оборони нас просить там одні речі, ем зе ес інші, там, да, Офіс там треті, умовно там. Е- умов, да, тобто всі яким, по своїм якимось каналам, і не було цієї уніфікованої позиції, так само, як її не було тривалий час по тим же F шістнадцять.
ГУР ще щось просить.
Зараз цю історію вже забули, але якщо підняти, знову ж таки, там можна легко погуглити, то там офіційні особи, там міністр говорив оборони один запит, які нам потрібні літаки, да? Там звучала позиція від ГУРу інші літаки, від там інших стейкхолдерів треті і так далі. Слава Богу, зараз ця позиція уніфікована. Дуже важливо, В міжнародних переговорах мати one voice, тобто мати таку єдину державну позицію, що нам потрібно конкретно це, обґрунтування у нас є таке, і результати у нас будуть такими.
Насколько американцы действительно впряглись вот уже вот что они будут грести, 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 то есть поддерживать нас, э, э, вот то, как они говорят, как Байден говорил, столько, сколько будет нужно там, да?
Наскільки ми будемо тримати це питання в, в фокусі, в адженді. Нам здається, будучи в війні, що зараз вся увага світу прикута до нас, але вона спадає. Сьогодні це Україна, завтра землетрус в Венесуелі, післязавтра щось відбулося, там якесь повстання в Сомалі, і увага світу переключається. Тому говорити про те, що е, Сполучені Штати будуть сто відсотків постійно нам це гарантувати, це не так. Немає відповіді на питання, хлопці, е, що робити з країною, в якої ядерна зброя, яка може потенційно розпастись на частини. І немає відповіді на питання, е, в чиїх руках опиниться ця ядерна зброя. І ця перспектива лякає не тільки Штати, вона насправді лякає всіх. Зараз ситуація така, що коли наш пілот сідає в міг, то він сідає як камікадзе. У мене є друзі-пілоти, які працюють там щодня на фронті. Так? І він каже мені, що е, значить, я сідаю, я бачу його на відстані шістдесяти, умовно, кілометрів, а він мене на відстані ста тридцяти. Тобто росіянин вже випустив ракету, і наш пілот його ще не може не побачити. От, відповідно, F шістнадцять критично важливі для війни. Є, існує ряд міфів про те, що ні, це там не, не, не потрібно і це не визначить і так далі. Ні, абсолютно зрозуміло, що Air Superiority – це один з ключових факторів війни. І насправді дронами, да, як комариними такими укусами, ми е, намагаємося зберігати за собою принаймні мале небо, але нам потрібно і мале, і велике небо.